Доброго дня, друзі! Ви знову на каналі письменника, сценариста, психолога, коуча В'ячеслава Мацюка. І ця новела присвячується людям, які якісно роблять свою роботу, подобається вона їм чи ні. Отже, катарсис. Присвячується Олегу В. та всім, хто в темі. Ти хто такий? Крива посмішка у відповідь. Чому я маю втрачати частину своєї зарплатні з-за того, що якийсь алкаш достатньо протверезів, щоби вимагати дострокового повернення додому? Сидить, падло, гойдається на стільчику, руки схрещені на грудях. Ти хто такий? Душеспаситель? Курити хотілося до безтями, та, розминаючи у пальцях цигарку, вирішую спершу таки завершити розмову. На ганку юрмилися з десяток реабілітантів, осінній дощик і відлига геть не додавали їм бажання палити на дворі, тому протяг, що мав освіжити комнату, натомість насичував її тютюновим смородом, реготом і матюками. Ти не у шкільного завуча, не мовчи. Опача, спинка вирівнялася, плечі пішли назад, підборіддя догори. Зачепило? Я просто не хочу бути серед цієї сволоти, що лише ганяє тягу зранку до ночі і трендить про свої подвиги. Яка програма, яка терапія, це бидло тупо тут перекумарюється, поки мамки і татки слинявлять вам гроші. Мені простіше буде вдома займатися ділом. Яким? Маєш бізнес, роботу. Тебе чекає сім'я, церква. Я непомітно йду в атаку. Вони же скинулись, щоб ти провів ці три місяці саме тут. Червоні опухлі від настоянки глоду руки зійшлися на столі пальцями в замок, аж пучки побіліли. Плечі зсутулилися, але не зом'якли. Лице опустилося, та не від сорому. А хто сказав, що буде легко? Хоча я сподівався, що це станеться не в мою зміну. Так чи не знак це від вищої сили? Переді мною єдиний алкоголік у цьому шоблі наркоманів. Такий же худий аскет, як я сам, якого не цікавить нічого, крім... Нащо ти ліз зі своєю Біблією до цієї, як ти кажеш, сволоти? Хотів їх врятувати? Вже не хочу. Ха! Образився! І на кого? Я до них з усім серцем хотів допомогти, а вони... Йду ва-банк, мімікрую, кривляюся на всю. З моїм хриплим прокуреним голосом, шкелетними неголеними щоками і через один залізними зубами це має виглядати бридко.
Бог їм хоче допомогти. Ніхто не зможе лиш ще раз ха. Вони тебе просили? Хто тебе з твоїм Богом і Біблією запрошував? Так у програмі ж є другий і третій кроки, коли, коли бляха ми звертаємося до своєї вищої сили, до своєї, не до твоєї. А ти розумний. Всі алкоголіки інтелігенти розумні, тому й спиваються. Повернемося до головного питання. Ти хто такий? Відповідь ти знаєш, але не годен в неї повірити, бо не годен прийняти. Тому скажу тобі дві речі, а далі діло твоє. Спалах очей і мовчазний кивок опущеної вже у безсилому відчаї голови. Ти алкаш. Був би таким іншим, не сидів би тут серед цієї, як ти кажеш, сволоти. Знаєш, у чому їх проблема? Вони не хочуть бути кращими. А сильна сторона? Вони справжні, а ти ні. А ти дешева фальшивка, що намагається бути не тим, ким є насправді, самозакоханим, гордим, невдоволеним життям жлобом. А тепер даю світло в кінці тунелю. Тому навчись. Навчись любити спершу себе. І тоді ти навчишся любити ще когось, але любити по-справжньому. Як? А це вже програма як мінімум на три місяці. Іди, насолоджуйся і скажи всім, продовжуємо за п'ять хвилин. Відчиняю вікно настіж і відразу в голові паморочиться від холодного мокрого подиху жовтневого листя. Дивлюсь на заяложену пальцями цигарку, на напівголі клени вздовж паркану, на калюжі під вікном. Чую, як мій алкаш, ну точно як я ще якихось три роки тому, перекриваючи стихаючий гомін вже накурених реабілітантів, каже: «Ще п'ять хвилин!» Викидаю цигарку в пожухлу, але ще зелену мокринь трави і стиха плачу, заплющивши очі. Маю право ще п'ять хвилин. Дякую. Не забудьте, прошу, поставити вподобайку під цим відео і підписатися на мій канал. А також автора можна підтримати, задонативши будь-яку суму на картку, номер якої в описі до цього відео. Дякую, щасти!